Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – господарство Індії. Індії більшість населення зайнято у первинному секторі економіки. Потужний вторинний сектор є основою її зовнішньоекономічної діяльності. Третина промислового виробництва Індії перебуває в державній власності. Це видобування нафти і кам'яного вугілля, виробництво електроенергії та сталі. Великого значення держава надає розвитку транспортної інфраструктури. Країні притаманна багатоукладна економіка, тому є селяни, які обробляють город лопатою, та індійські космічні кораблі. Індія переживає швидкі зміни не лише господарства, а й способу життя. В В П номінальний – понад дві цілих сім десятих трильйона доларів, сьоме місце у світі. В В П на душу населення – тисяча вісімсот п'ятдесят два долари. Золотий запас Індії – понад п'ятсот п'ятдесят сім тонн золота, десяте місце у світі. Золотовалютний запас – триста дев'яносто дев'ять мільярдів доларів, восьме місце у світі, а частка світового В В П – майже три відсотки. Індія є другою у світі країною після Китаю за виробництвом сільськогосподарської продукції та посідає четверте місце за її вартістю. Існують великі експортоорієнтовані плантації та дрібне селянське господарство. Лише один відсоток всіх землевласників володіють земельними угіддями більшими ніж десять гектарів. Це ускладнює впровадження новітніх технологій інтенсивного виробництва товарної аграрної продукції. Потреба забезпечення населення продуктами харчування зумовила рослинницьке спрямування сільського господарства Індії. Під сільськогосподарськими угіддями зайнято майже шістдесят відсотків території країни. Головні культури – це пшениця та рис, за вирощуванням яких Індія друга у світі після Китаю. Рис вирощують переважно на приморських низовинах, у долинах Гангу і Брахмапутри, а пшеницю у центрі та на північному заході Індії. Індія є також шостою у світі з вирощування кукурудзи. Із зернових вирощують просо, джовар або барджра. З технічних культур Індія є першою у світі з вирощування бавовнику. Майже половину бавовнику вирощують в штатах Гуджарат і Махараштра. Першою є Індія з вирощування джуту у штатах Західна Бенгалія і Ассам. Індія традиційно експортує прянощі – перець, гвоздику, кардамон, які вирощують переважно на півдні країни. Так, за вирощуванням пряного коріандру, анісу, бадьяну та фенхелю Індія є абсолютним лідером у світі, а за вирощуванням найдорожчої спеції шафрану – четвертою.
Індія є другою у світі з вирощування цукрової тростини, а також картоплі, з якої роблять крохмал, чаю, який досі збирають вручну, штати Асам, Західний Бенгал та Сікім. Індія є третьою у світі з вирощування ріпаку та тютюну, штат Андхра-Прадеш. Крім того, Індія є значним виробником таких технічних культур, як натуральний каучук, соя, кава, опіумний мак та інших. Потужним виробником овочів, цибуля – перше місце, капуста – друге, гарбузи – друге, томати – друге, горох – сьоме, морква – тринадцяте. Та фруктів – апельсинів, лимонів, яблук, винограду, слив, груш, персиків та інших. Садівництво найбільш розвинене на півночі та у передгірських східних районах. У південних приморських районах Індії закладені сади тропічних культур. Більшість вирощеної продукції споживає місцеве населення. Індія є дев'ятою з вирощування грибів. Також Індія спеціалізується на розведенні великої рогатої худоби – биків, волів, буйволів і є другою у світі за їх поголів'ям. Однак використовує худобу тільки для молока і як тяглову силу, тому товарне тваринництво в цій країні мало розвинене. Індія є третьою у світі за поголів'ям овець та шостою за поголів'ям курей, а от з виробництва куриних яєць є третьою. Свинарство поширене на периферії найбільших міських агломерацій Індії. Розводять також коней, верблюдів, кіз, тутового шовкопряда для шовківництва. Індія також є світовим лідером з виробництва молока, шостою за виробництвом м'яса та сьомою зі збору меду. Морське рибальство найрозвиненіше у приморських південних і західних штатах, а річкове – на сході і північному сході Індії. Індія є третьою у світі за виловом риби та марикультури. Тут поширене видобування перлів. Основу добувної промисловості Індії становить видобування кам'яного вугілля. Більшість товарного вугілля дають шахти Східного басейну, штати Біхар, Західний Бенгал, Мадх'я-Прадеш та інші. Найбільше коксівного вугілля видобувають у Дамодарському вугільному басейні. Буре вугілля переважно в штаті Тамілнад. В країні зростає обсяг видобування сирої нафти. Основою є Камбейський нафтогазовий басейн, штат Гуджарат, розташований на заході, та Асамський басейн на сході країни, штат Асам. У територіальних водах найбільшим є родовище Мумбаї-Хай. Видобування переважно веде Національна корпорація нафти і природного газу. Розвиток металургії обумовив суттєве збільшення видобування руд різних металів. Індія – один із світових лідерів видобування та експорту золота та алмазів. Найбільша алмазна шахта розташована неподалік міста Маджгаван, штат Мадх'я-Прадеш. Індія – єдина країна світу, в якій гранять алмази у діаманти вагою від однієї сотої до двох сотих карата.
Розвиток вторинного сектору Індії визначають великий внутрішній ринок і орієнтація окремих видів промислового виробництва на експорт. Паливно-енергетичний комплекс Індії не повністю забезпечує власні потреби, тому значну частину нафти та природного газу імпортують. У структурі паливно-енергетичного комплексу домінують теплові електростанції – понад сімдесят відсотків, що працюють на власному вугіллі. Мундра Ультра Мега Павер Плент – найбільша ТЕС Індії та десята у світі за потужністю, а двадцять сім відсотків виробленої енергії припадає на гідроелектростанції. ГЕС Тері – це найбільша ГЕС Індії потужністю в тисячу мегаватт з висотою дамби у двісті шість з половиною метрів. Діє чотири атомних електростанції з двадцяти двох енергоблоків, сьоме місце у світі, що дають всього два відсотки електроенергії країни. За виготовленням енергії Індії належить третє місце у світі, а за споживанням п'яте. В Індії діє ряд енергетичних компаній, найбільшою з яких є Indian Oil. Чорна металургія Індії друга у світі після Китаю за обсягом виплавки сталі та виробництвом прокату чорних металів. Чорна металургія орієнтується на власну сировину, тому найбільше розвинена на північному сході та центрі країни, де є родовище руд та кам'яного вугілля. Діє ряд металургійних компаній. Більшість підприємств належать національній компанії «Сталева адміністрація Індії». А індійська компанія ArcelorMittal, що зареєстрована у Люксембурзі, у жовтні дві тисячі п'ятого року купила український металургійний комбінат «Криворіжсталь» за чотири цілих вісім десятих мільярда доларів США. У кольоровій металургії найбільшою є виплавка алюмінію, друге місце у світі, з огляду на великі запаси індійських бокситів. За виплавкою цинку країна посідає п'яте місце у світі. За виплавкою срібла країна посіла дванадцяте місце у світі. Інші кольорові метали – мідь, олово, поліметали – переважно імпортуються. Діє дві великі компанії з виплавки золота та цинку. Розвивається машинобудування, в тому числі важке, виготовляють самоскиди, автонавантажувачі, бурові машини, перфоратори та інші. Відомими виробниками важкої техніки в Індії є компанії Махіндра, Тата Моторс, бемл, тітагарх, Рел, Кейс та інші. За виробництвом тракторів для сільського господарства Індія посідає перше місце у світі, а за експортом тракторів і різної сільськогосподарської техніки – сьоме. Найбільшими виробниками є Тата Моторс, Махіндра, Форс Моторс, Ехер та інші. Виготовляє Індія і верстати різного призначення, хоча світовим виробником не є. Міжнародну спеціалізацію Індії становить автомобілебудування і пов'язане з ним виробництво електронних і електротехнічних компонентів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році країна виготовила чотири з половиною мільйони одиниць автомобільної продукції, або п'яте місце у світі.
Автомобілебудування виробляє сім відсотків В В П країни, у ньому зайнято майже двадцять мільйонів осіб. В країні розгорнуте масове виробництво власних та іноземних легкових автомобілів. Відомими індійськими виробниками є Bajaj Auto, Hinkara Motors, Eicher, Force Motors, Махіндра, Хіндустан, Tata Motors та інші. Активно виготовляють і вантажівки Ashok Leyland, Eicher, Force Motors, Tata Motors та сумісно з німцями Bharat Benz. Більшість підприємств зосереджено у чотирьох районах. Ченнайський район є лідером з виробництва автомобілів тридцять п'ять відсотків. Найбільші підприємства належать компаніям Ford, Hyundai, Renault Nissan, Mitsubishi та інші. У Мумбайському районі виготовляють тридцять три відсотки всіх автомобілів країни. Найбільші підприємства належать компаніям Volkswagen, Mahindra, General Motors та інші. Столичний район виробляє тридцять два відсотки всіх автомобілів Індії. Найбільші підприємства належать компанії Maruti Suzuki India і Honda, місто Нойда. У Гуджаратському районі найбільші підприємства належать компаніям General Motors, місто Халол, і Tata, місто Сананд. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Індія – космічна держава. Центр аерокосмічного машинобудування Індії – це місто Бангалор. Нині країна виготовляє літаки, вертольоти, в основному для власного використання. Однак інколи фігурує як експортер. Потреби внутрішнього ринку стимулюють і розвиток залізничного машинобудування. Найбільшими виробниками є компанії бемл, тітагарх, Integral Coach Factory та Rail Coach Factory. Затребуваним на внутрішньому ринку є і суднобудування. В країні діє понад десяток суднобудівних компаній різного профілю, виробництво військових суден, катамаранів, круїзних лайнерів. А за експортом останніх країна у дві тисячі дев'ятнадцятому році зайняла п'яте місце у світі. Дуже популярним в Індії є різноманітний мотоциклетний транспорт. Індійських моторикш важко сплутати з кимось іншим. Тому в Індії процвітає виробництво мототехніки як для внутрішнього ринку, так і на експорт, за яким країна займає четверте місце у світі. Цікавим є те, що власних компаній-виробників близько десятка, а іноземних в два рази більше. Це компанії з Італії, США, Німеччини, Великої Британії, Австрії, Японії, Республіки Корея, навіть Китаю. Освоює Індія і велосипедний ринок та бере активну участь у збільшенні обсягу виробництва міського транспорту. Це виробництво автобусів, тролейбусів та вагонів метро. До речі, з випуску вагонів метро індійська компанія бемл входить до десятки кращих у світі. Освоює Індія і ринок роботобудування. Так, країна дев'ята у світі за кількістю встановлених індустріальних роботів.
В Індії працюють роботобудівні компанії як із Сінгапуру, Німеччини та Японії, так і власні. Стосовно виробництва електроніки, Індія є другою у світі з виробництва мобільних телефонів, які реалізуються в основному на внутрішньому ринку, а менша частина їх йде на експорт. Окрім телефонів, країна займається виробництвом планшетів, вітрогенераторів, розробкою програмного забезпечення. Новий завод з виробництва кліматичного обладнання компанії Daikin Японія відкрито у дві тисячі сімнадцятому році у місті Неємрана, штат Раджастхан. Вартість інвестицій триста десять мільйонів доларів США. Військово-промисловий комплекс Індії виготовляє різні види зброї, хоча країна є другою у світі з купівлі зброї на світовому ринку. Країна є третьою за чисельністю армії – майже півтора мільйони осіб. Із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Індія є ядерною державою, маючи на озброєнні, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, сто тридцять — сто сорок ядерних боєголовок, а це сьоме місце у світі. В Індії працює ряд оборонних компаній, що виготовляють різну зброю – автомати, кулемети, броньовики, ракети, літаки, вертольоти, підводні та надводні човни, а також власний авіаносець. Орієнтована на закордонного споживача і нафтохімічна промисловість, що дає п'ять відсотків В В П країни. За обсягом виробництва відповідної продукції Індія посідає третє місце серед країн Азії. Вона зосереджена в основному у морських торговельних портах країни. Більшість сирої нафти імпортують, переважно з країн Перської затоки, а також подають нафтопроводами з родовищ у територіальних водах Індії. Найбільшим виробником є державна індійська нафтова компанія, а також американська Caltex та британська Shell. Нафтопереробний завод у місті Джамнагар, штат Гуджарат, має найбільші у світі потужності з переробки сирої нафти – понад одну цілу дві десятих мільйона барелів на день. Індія є значним виробником автомобільних шин, займаючи дванадцяте місце в їх експорті. Найбільшими виробниками є компанії Apollo та ті ві ес Tires. В багатьох містах Індії виготовляють азотні і фосфатні добрива, за виробництвом яких Індія посідає друге і третє місце у світі відповідно. А за експортом пестицидів країна посідає п'яте місце у світі. Компанія Asian Paints є одним із світових виробників фарби у світі. Фармацевтична промисловість – це важливий вид міжнародної спеціалізації економіки Індії. В країні виробляють майже десять відсотків усіх ліків світу. Більшість підприємств належить транснаціональним корпораціям, наприклад, Pfizer. Хоча є і власні великі фармкомпанії, наприклад, Бхарат та інші. Налагоджено потужне виробництво генериків, а також напівфабрикатів для виробництва складних ліків.
Індія є восьмою в експорті вакцин для людей та дванадцятою в експорті фармацевтичної продукції. Окрім того, Індія займає друге місце з виробництва азоту та хімічних волокон, четверте з аміаку, п'яте хлору, чотирнадцяте з експорту зубної пасти та п'ятнадцяте з експорту медичного героїну. Діє ряд потужних компаній з випуску різної хімічної продукції. Окрім того, країна розвиває виробництво косметичної і парфумерної продукції. У промисловості будівельних матеріалів вагомих результатів Індія здобула у виробництві цементу, ставши другою країною після Китаю з його виробництва. А ряд індійських цементних компаній є значними світовими виробниками. За виробництвом деревини Індія є другою після С Ш А, за виробництвом фанери – восьмою, за виробництвом шпону – одинадцятою країною світу. Найбільшими компаніями з деревообробки є Теса та конгломерат Баяй. За виробництвом паперу Індія посідає п'яте місце у світі. А найбільшими виробниками є компанії Адайтая Бірла та Білд. Індія також є значним виробником канцелярських виробів, а найбільшим виробником є компанія Ротомак. Легка промисловість – це багатовіковий вид міжнародної економічної спеціалізації Індії. Текстильна промисловість є другою після сільського господарства за кількістю зайнятого населення – тридцять п'ять мільйонів осіб. Переважає виробництво тканин та готового одягу, що дає п'ять відсотків В В П. Добре розвинена джутова промисловість, за якою Індія займає перше місце у світі. Індія друга з виробництва бавовняних тканин. Друге місце Індія займає також за обсягами виробництва тканин і одягу з натурального шовку. За виробництвом шерстяних вовняних виробів Індія займає дев'яту сходинку у світі. Дана продукція в основному йде на внутрішній ринок. Напівкустарним способом виготовляють більшість килимів. Значну їхню частину експортують. Всесвітньо відомими є килими Джайпура. Взуттєва промисловість, як і шкіряна, орієнтована на внутрішній ринок, хоч за експортом взуття країна посідає восьме місце у світі. Окрім того, Індія є третьою у світі в експорті дитячого одягу, четвертою в експорті футболок, шостою в експорті одягу загалом та дванадцятою в експорті швейних ниток. На традиційний вид міжнародної спеціалізації Індії, діамантова і ювелірна промисловість, припадає сім відсотків В В П країни. Індія – світовий лідер алмазного ринку. На неї припадає шістдесят відсотків ринку вартості, вісімдесят відсотків обсягу та дев'яносто два відсотки кількості діамантів. вісім з десяти алмазів оброблені в Індії. У ювелірній галузі працює близько півтора мільйона осіб, дев'яносто відсотків світового ринку праці, на двадцяти п'яти тисячах підприємств.
Індія – перший у світі виробник і другий експортер після Китаю ювелірних виробів, що дають двадцять відсотків експортних надходжень, майже тринадцять з половиною мільярдів доларів США. Особливе місце займає традиційне кустарне і ремісниче виготовлення виробів, що орієнтовані на сільське місцеве населення. Водночас індійські ювелірні прикраси, вовняні і шовкові візерункові тканини, різьбярство і розпис керамічних виробів, килимарство, зброя з булатної сталі, розпис тканин і вишивання золотом високо цінують у всьому світі. Сильні позиції Індії і в харчовій промисловості, продукція якої в основному орієнтована на внутрішній ринок. Індія є світовим лідером з виробництва цукру та рицинової олії, а також значним виробником борошна, чаю, консервованих овочів, конопляної, ріпакової олій та інших олій для приготування їжі, цигарок, м'яса, кави, джемів, корму для тварин, спецій та іншої продукції. У третинному секторі економіки Індії домінують приватні послуги і роздрібна торгівля, розвиваються банківські, фінансові, транспортні, кур'єрські послуги, освіта, охорона здоров'я, операції з нерухомістю, цінними паперами, туризм і так далі. В Індії діє Бомбейська фондова біржа, найстаріша в Азії і найбільша в Індії. Індія – одна з провідних країн світу за рівнем розвитку інформаційних технологій і є світовим лідером з ай ті-аутсорсингу. Більше половини відповідних послуг надають компаніям і громадянам США. Провідними центрами інформаційних технологій і бізнес-аутсорсингу є міста Бангалор, Хайдарабад, Пуне, Ченнаї, Нью-Делі, Мумбаї, Нойда та інші. Країна має свої медіакомпанії, газети, видавництва, а також відома своїм специфічним кінематографом, де головні герої півфільму б'ються, виконуючи неймовірні бойові трюки. Ще півфільму танцюють і співають. Щорічно в Болівуді в місті Мумбай знімають близько тисячі художніх фільмів, займаючи перше місце у світі за їх кількістю. В Індії також проводиться міжнародний кінофестиваль в містах Нью-Делі, Лакхнау та Пуне. Індія належить до азіатських країн з відносно розвиненим транспортом. У внутрішніх перевезеннях провідну роль відіграє залізничний транспорт. Індійська залізниця відома у світі як одна з найбільш перевантажених. За протяжністю залізничних шляхів Індія займає четверте місце у світі – понад шістдесят шість тисяч кілометрів. Країна знаходиться в лідерах з вантажообігу – це понад триста мільярдів тонн на кілометр, а також пасажирообігу – це понад п'ятсот мільярдів пасажирів на кілометр. Триває прокладання нових ліній у гірських районах країни для активізації їхнього господарського розвитку. Залізничний оператор країни Indian Railway. Між провідними містами Індії створено мережу швидкісних національних автострад. За протяжністю автомобільних шляхів загалом Індія займає третє місце у світі з відміткою з понад три і три мільйони кілометрів.
Індія має високу щільність автодоріг – понад тисячу кілометрів на десять тисяч кілометрів квадратних, а також значний пасажирообіг на автодорогах – це понад п'ятсот мільярдів пасажирів на кілометр. Автошляхи у сільській місцевості переважно ґрунтові, тому там поширений гужовий і в'ючні види транспорту. Притаманні їм небезпечні дорожні ділянки у високогірних районах країни. В Індії п'ятнадцять авто на тисячу жителів, сто п'ятдесят п'яте місце у світі. За протяжністю трубопроводів країна займає десяте місце у світі, де переважають газопроводи та нафтопродуктопроводи. Більшість морських торговельних портів Індії орієнтовані на зовнішньоторговельні операції. При цьому шістдесят відсотків усіх морських вантажоперевезень здійснюють іноземні судна. Індія має дванадцять головних морських портів, найбільшими серед яких є Кандла, Парадіп, Навашева, Вішакхапатнам та Мумбаї. Окрім того, є ще двісті середніх та малих морських портів, а також великий торговий флот – понад триста п'ятдесят суден. Лише у нижній, частково в середній течії Гангу, Інду та Брахмапутри є регулярне перевезення річковим транспортом. Тим не менш, Індія є дев'ятою країною у світі за протяжністю річкових шляхів. Повітряний транспорт країни інтенсивно розвивається, створено нові аеродроми у віддалених районах. Більшість міжнародних пасажиро- і вантажоперевезень здійснює державна компанія Air India. У внутрішньому сполученні активно діють приватні індійські перевізники. За пасажирообігом Індія займає шосте місце у світі, а от за вантажообігом тільки шістнадцяте. Найбільші міжнародні аеропорти в таких містах як Нью-Делі, Мумбаї, Бангалор, Ченнаї, Гайдерабад, Колката, Кочин. Із загального переліку тільки аеропорт Нью-Делі зайняв тринадцяте місце в списку топ двадцять найбільших за пасажирообігом аеропортів світу. У міському транспорті, завдяки столичному метро, Індія зайняла восьме місце у світі за протяжністю ліній метрополітену довжиною у триста сорок три кілометри. Традиційним транспортом Індії залишаються рикші з використанням тяглової сили людини, тварин або вело- чи мототранспорту. Важливе значення для Індії має робота пошти. За даними станом на травень дві тисячі двадцятого року, за кількістю штучних супутників Землі, а їх сто сімнадцять, Індія займала шосте місце у світі. За кількістю користувачів мобільними телефонами Індія є другою у світі після Китаю, нараховуючи понад одну цілу дві десятих мільярда абонентів. А найбільшими стільниковими операторами Індії є Airtel та Reliance Jio, що у світі є третіми і четвертими відповідно за кількістю абонентів.
За кількістю користувачів мережі інтернет Індія також є другою після Китаю. А от за кількістю користувачів мобільного додатку WhatsApp Індія займала перше місце з понад триста вісімдесят мільйонів юзерів. Велике значення має міжнародний туризм, що дає шість відсотків В В П Індії. Велика різноманітна культурна, історична, архітектурна, природна спадщина та сприятливі для оздоровлення і відпочинку природні умови та ресурси країни сприяють збільшенню потоку іноземних туристів. Частина з них відвідує центри традиційної медицини та культурно-масові заходи і свята. Зі зростанням добробуту збільшується і кількість місцевих туристів. Дохід від туризму у дві тисячі дев'ятнадцятому році склав понад тридцять п'ять мільярдів доларів США, дванадцяте місце у світі. До ЮНЕСКО в Індії включено сорок об'єктів, шосте місце у світі, за даними серпня дві тисячі двадцять першого року. Найпопулярнішими є Тадж Махал, який відвідують десять відсотків іноземних туристів Індії, Храм Сонця в Конарку, гірські залізниці Індії, скельні укриття в Бхімбетці та Червоний форт. Крім того, відомими є природні курорти Індії. Насамперед це курорт Гоа, що є найменшим штатом Індії, гірський курорт Шимла та багато інших. Основу економічного простору Індії становлять найбільші міські агломерації – Колката на сході, столичний регіон Нью-Делі на північному заході, Мумбаї на заході, Бангалор і Ченнаї на півдні. Від них вглиб території країни прокладено транспортні коридори. Тому більшість сучасних видів економічної діяльності зосереджена або у цих міських агломераціях, або вздовж головних магістралей. Глибинні та периферійні гірські і пустельні райони Індії майже не задіяні у новітніх економічних процесах. Високі технології в Індії зосереджено в мережах науково-дослідних інститутів. Більшість з них розташовані на території шістдесяти технопарків, що мають особливий економічний статус. У них зосереджені філії провідних світових корпорацій у сфері інформаційних технологій. Великі поклади корисних копалин та значні земельні угіддя визначають активну участь Індії у світовій торгівлі сировиною. Експорт товарів Індії має виразне індустріальне аграрне спрямування. В експорті переважають нафтопродукти, діаманти, рубіни, машини і устаткування, залізо, сталь, чай, текстиль, медикаменти. В імпорті першість належить сирій нафті, алмазам, золоту, зброї, обладнанню, хімікатам та споживчим товарам. У структурі експорту послуг панівними є надання інформаційних послуг, аутсорсингу – перше місце у світі, міжнародний туризм. А в імпорті це морські перевезення, банківські і фінансові послуги. У географічній структурі зовнішньої торгівлі Індії в експорті переважають США, Об'єднані Арабські Емірати та Китай. В імпорті найбільша частка належить Китаю, США, Об'єднаним Арабським Еміратам, Саудівській Аравії та Швейцарії.
Індія є шостою країною за обсягом українського експорту товарів та дев'ятою за обсягом українського імпорту товарів. У структурі зовнішньої торгівлі між Україною та Індією переважають традиційні товари міжнародної спеціалізації. Ми вивозимо жири та олії рослинного походження, продукцію чорної металургії, котли та машини, добрива, продукти неорганічної хімії. Імпортуємо з Індії фармацевтичну продукцію, органічні хімічні сполуки, пластмаси та полімерні матеріали, чорні метали та вироби з них, тютюн та його промислові замінники. В експорті українських послуг Індія є одинадцятою. У сфері послуг помітне місце займає надання освітніх послуг вищими навчальними закладами України. Переважно на медичних і технічних спеціальностях навчається більш ніж шість тисяч індійських студентів. Розвивається науково-технічне співробітництво. Створено спільну українсько-індійську лабораторію електронно-променевих технологій на базі Гайдарабадського міжнародного науково-дослідного центру порошкової металургії та нових матеріалів із залученням Міжнародного центру електронно-променевих технологій Інституту електрозварювання імені Євгена Патона. В Україні діють школи індійського танцю, проводять культурні заходи в рамках Центру мови хінді та індійської культури в Києві та Українсько-індійському академічному центрі у місті Харкові. Вітчизняні митці беруть участь у щорічному індійському міжнародному фестивалі мистецтв Шанкарс Інтернешнл та міжнародних кінофестивалях у містах Нью-Делі, Лакхнау та Пуне. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Господарство Індії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!